Доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі Сільська Шахерезада. І сьогодні поговоримо про те, яким бичком крити наших джерсі. Ну, деякі скажуть, да що тут розмовляти? Джерсі, крий джерсі, получиш теличку і продаш за гарні гроші. Ви знаєте, я з вами згодна. Але якби це були роки до 22-го року, до війни. Там всі жваво інтересувалися цією породою, купляли, платили великі гроші. А зараз, ну що мені вам розповідати? Стоїть ринок як і живої худоби, і ринок м'яса, і ринок готової продукції. Що буде зимою, ніхто не скаже. А що буде весною, то зовсім ніякі тарологи і всі ці екстрасенсологи не знають правди, яка буде далі. Так що ця тема, що вирощувати теличок від джерсі, майже закрита. Забіжу наперед і скажу, що мені, щоб виростити теличку від її народження до першого молока, я на неї потрачу з урахуванням сіна, зерна, навіть свою працю не буду рахувати. Оці парування, оці ветпрепарати я трачу 35 тисяч гривень. Ну, і це тільки 0 на 0. Так що, якщо я навіть джину свою зараз продам за 35 тисяч, я не буду мати ніякого прибутку. Що вклала, те й получила. Ну, який це бізнес? Залишати бичка від джерсі на м'ясо, це, сразу вам скажу, убиток з першого дня. Бичок в рік, ну, ви знаєте, приїде м'ясник і буде крутити і носом, і чим таки не буде крутити. Ну, немає в ньому вагу. Дай Бог, щоб в ньому було 270 під 300 кілограм живої ваги. І то м'ясник скаже, ой, щось в ньому немає мишць, щось він якийсь, і буде крутити з ціною навіть нижче, ніж за голштина. Так що ця тема відпадає. Так чим же мені крити цю красуню? Спермою биків, що дають великих телят, теж не можна. Тому що будуть або тяжкі роди, якщо вона буде телиця, то зможемо ми затронути оцей, нерв, який знаходиться отут в крестовій частині, корова впаде на ноги і будемо її довго лікувати. Ми будемо лікувати парез, а то буде не парез, а то буде ущемлення нервних окончань. Так що це різні речі, будемо тратити гроші. Ну і все ж таки це ж знову ризиковано.
Так чим же все ж таки покрити оцю красуню? Ось ми її отримали, молоко гарне для переработки, але як же зробити, щоб знову на другий рік було в нас молочко? Є вихід, і ветлікарі його нам також пропонують. Це покривати отаких ось маленьких корівок спермою биків, які дають телят маленької ваги при народженні. А це ангуси і герефорди. На жаль, в моєму регіоні нема герефордів. Ви знаєте, я, мабуть, скільки буду жити, стільки буду хвалити герефордів. Коли я жила в Криму, я мала змогу покривати своїх коров, але не джерсі, у мене джерсі не було, а звичайних коровок і герефордами, і ангусами. Так ось, герефорд, якщо вам повезе достати цю сперму, крийте і не сумнівайтесь. По-перше, маленькі телятка при народженні. По-друге, вони лагідні, не проявляють ніякої агресії. Я їх завжди називала м'якенькі валянки. Так що, але нема у мене герефордів. І тому я крила і в прошлому році, і в цьому збираюсь ангусами. Ви знаєте, я все життя прожила і не знала, що ангус може бути і червоний, і чорний. У нас в Криму були тільки чорні ангуси. Про чорних ангусів не можу сказати нічого гарного. І ветлікарі, які у мене були, теж застерігали. Ніколи не підходь до корови ангуски чорного окрасу. Ніколи не питайся забрати в неї теля після народження. Ветлікарі розповідали такі <laughs> історії, як вони тікали, як вони розвивали олімпійські показники скорості, коли тікали від корови. Отака матуся чорна ангуска. Які бички, коли вони виростають, не можу нічого сказати, тому що я їх тримала тільки до 5-6 місяців. Про чорних ангусів я <laughs> згадую за страхом. Якось я виростила їх до 5-6 місяців і здавала бичка на м'ясо. Приїхали м'ясники, м'ясники були задоволені, то що там м'яско є навіть на 6-місячному теляті. Але він якось порвав у них канат, вискочив, і ми питались його поймати. А він не слухається, він не йде до хозяйки. Мені сказали, візьми відро і примани його дертю. А він не реагує на цю дерть. Пішла я з цим відром ловити цього бичка, руки витягнула і думаю, зараз він підійде до мене, до відра, я його спіймаю і віддам м'ясникам. А він пішов на таран, він мене збив з ніг. І тому, коли кажуть чорні ангуси, я здригаюсь і перекрещуюсь і кажу, ні, ні, ніколи тільки не чорні ангуси. Але з Фейсбуку, дякувати Ольгі Шевчук, я узнала, що є красні ангуси.
І ось про красних ангусів я можу тільки сказати тільки одне добре. Родилось телятко, дівчинка, теличка. Ось цієї красуні Джини. Що я можу сказати? Лагідна, до мене йде. Коротше, <laughs> ласкове, як я не знаю хто. І що мені зробити з цією теличкою? Ви знаєте, я спочатку розповім про деяких людей. У деяких людей, хто вже багато займається коровами, живе на одній місцевості, не так, як я, що в 60 років рішила круто змінити своє життя. В них є свої постоянні покупці, клієнти, і вони мають досталь велике поголов'я корів. Ну, разом з очим молодняком 50 голів. Так ось вони експериментують, вони покривають різними породами. Ну що, вони можуть це собі дозволити. Якщо коровка після отелу вдруг виявиться агресивною, не буде під себе підпускати, битися, брикатися, як то кажуть, рогами розкидати. Ну що? Вони випустили її в поле, як то кажуть, на пастбище, до осені притримали, осінню молоду оцю коровку зарізали, на ринку своїм покупцям продали і не мають ніяких мінусів. Точно так же, коли людина тримає багато корів, ну, одною коровою менше, одною другою менше, більше, то не зовсім якось то відразиться на фінансів. А для мене, якщо ось я, помімо ось цих чотирьох красунь, що в мене є, а в мене на другий рік, на 25-й рік вже буде 4 корови, дай Бог мені здоров'я все це протягнути. І якщо п'ята, оця красуня в мене буде вередлива, або буде битися, або не підпускати до молока, або зажимати, то есть трапиться щось таке, що виходить з моїх планів. Нікого навкруги нема, чоловіків нема, допомогти ніхто не прийде. І що в мене трапиться? Череди в мене нема. Хто пам'ятає мої старі ролики, я пасла якось на стадіоні школи, а в цьому році нема. Але це інша історія, якось я і про це розповім. І що мені зробити з тією коровою? Приїде м'ясник і скаже, раз вона корова, то вже ціна. А я дивлюсь на ціну на коров і жахаюсь. В деяких регіонах люди пишуть ціна 35-40, ну хтось пише 40-45.
І м'ясники, ви знаєте, дуже гарні психологи. Вони зразу розуміють, що тобі треба здихати з цієї корови, що щось не так. І вони знижують ціну. Повірте, це вже не раз пройдено. Якщо людина упирається, не соглашається, вони й ціну повишають. Так в моєму випадку буде дуже погана історія. Я буду рада віддати її за будь-які гроші або здихати з цієї корови. І що мені м'ясник дасть за ту корову? 35 гривень. Тому я дуже втрачу в грошах. І тому, як би мені було не жалко, весь приплод від джерсі буде йти тільки на м'ясо. Ось така сумна в мене історія. Жаль, що життя повернулось нас отою частиною тіла, якою ми зовсім не бажаємо, але що робити? Ну що ж, любі мої друзі, надію, у вас хватило терпіння вислухати моє <laughs> бачення про життя майбутнє. І до нових зустрічей!